У Черкасах рідні п'ятьох загиблих воїнів отримали нові квартири. Ганна Дерев'янко, мама захисника Маріуполя Олександра на позивний «Адамс», зізнається, емоції складні.
Про мене попіклувалися. Про мене попіклувалися те, що ну, робили азовці завжди, вони піклувалися про родини своїх полеглих побратимів, вони це зробили сьогоднішнім жестом. Це приємно і це. Але я би воліла, щоб цю квартиру отримав Саша сам.
Голова компанії «Райагробуд» Альберт Норченко зазначив, що допомога родинам полеглих воїнів на цьому не завершиться.
Я скажу, коли я перший раз почув про цю ідею, я зразу сказав, що я зроблю все можливе, що в моїх силах для того, щоб ця подія відбулася.
Ініціатори ідеї – командування третього армійського корпусу Зе Ес У. Родини обирали шляхом жеребкування. За глобальну мету собі ставлять забезпечити житлом весь рух.
Ми віддали пріоритет сім'ям загиблих наших, домовилися з забудовником і в його вже побудованому будинку видали сьогодні п'ять квартир. Далі буде ще там близько порядка двадцяти, вони теж будуть йти як родичам загиблим, так і пораненим, так і всім, хто заслужив цього.